Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Музика – це одна із характерних рис українського народу. Сьогодні різноманітна українська музика звучить по всій Україні та за її межами. І про особливість української музики ми сьогодні поговоримо в нашій студії з гостями, учасниками гурту The Dandelions Коваленко Іриною та Бугрій Сергієм. Вітаю!
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з того, от нашу розмову, так, на вашу думку, які яскраві особливості української музики від всіх інших?
Я на своєму прикладі можу сказати, що <clears throat> ще на початку своєї музичної діяльності у своєму першому колективі, коли я намагався писати вірші українською мовою, і писав в тому числі, для себе зробив
Висновок.
висновок так, що українською було писати легше.
Угу.
Вона українською мовою рифм мелодичніша, вона рифмувалась простіше.
Мелодичніша більш.
І ми виконували пісню українською ще коли це навіть не було мейнстрімом.
Угу.
От. Тому які особистості української музики, вона сприймається м'якше, вона заходить, вона звучить.
Як солов'їною мовою.
Ну, о.
Ось, да.
У всьому світі це
Так.
Не дарма так її
всі знають. Не дарма, не
Ні, не дарма,
називають солов'їною.
дарма її так називають, так.
ні, ні, ні.
Угу. А чи здатна музика донести цінності не тільки там колективу, так, або співака, а от всього народу?
О, мені здається, так. Особливо от зараз в нас це, ну, дуже добре розвивається, тому що зараз у нас дуже розвивається патріотизм та дуже багато пісень на українській мові. І я думаю, що весь світ це нас чує, тобто, можна так сказати.
Угу. Угу.
Ось, тому я думаю, так, можна.
Угу.
А скільки зараз з'явилося молодих нових етнічних гуртів, які передають і наш національний колорит, і наше звучання, саме українське звучання, завдяки і народним інструментам, які також зараз вплітаються у сучасну музику, від попси, заканчуючи важкими якимись брутальними стилями.
Так.
Дуже багато яскравих таких моментів. Тобто так, музика може передавати настрій цілої нації.
Так.
Угу. Чудово. А от на вашу думку, так, як людей, які пов'язали своє життя з музикою, чи спостерігаєте ви зараз, як змінилося вподобання українців, музичне вподобання українців от за період повномасштабної війни, за цей рік?
Змінилось, дуже змінилось, тому що навіть багато моїх знайомих По-перше, вони перейшли на українську мову, і, по-друге, вони почали слухати більше україномовних пісень, тобто вони підтримують україномовних виконавців, співаків. І ну, це дуже круто, тому що, ну, ось <laughs> попереднє питання, що вони підтримують теж і дають це в світ. Тобто, ну, це дуже класно.
Угу.
І російські пісні, ну, багато хто <laughs> перестав слухати і підтримувати російські пісні <laughs> і російських виконавців.
Тобто змінилось ставлення не до української пісні, а до сусідської.
<laughs>
Мабуть, так.
Ну, щось таке.
Зато з'явилася, бачите, яка можливість українських гуртів заявити про себе. Тобто на ефірі з'явилось більше часу для нас і можливості.
Угу.
А ще багато гуртів, от, ну, і співаків наших, які теж виконували російською мовою пісні, вони зараз виконують це українською. І ось, правда, дуже багато зараз україномовних пісень, де слухають не тільки в Україні їх, а й в других поза Україною. Ось, тому...
Ну, саме краще, що це, що вони отримують підтримку.
Да, да.
Угу.
Від слухача підтримка – це найголовніше.
Угу. А чи можна сказати, що за цей період повномасштабної війни, так, от українська пісня, вона зазвучала по-новому?
Це правда.
Чи все ж таки вона так і звучала, чи ми просто її не чули?
Ну, перших півроку ми слухали вообще зовсім одного Хливнюка. <laughs> Так, давайте ще раз сформуємо запитання.
Да.
А чи можемо ми стверджувати так, що от за період повномасштабної війни зазвучала українська пісня по-новому, чи, можливо, вона так і звучала, але ми не всі могли її чути?
Більш патріотичності. Більш патріотичності додавалось. От, і тому я думаю, що трішки воно все одно зазвучало по-новому, тому що, ну, знаєте, я не знаю, як це сказати правильно, але я думаю, що багато виконавців більш вкладають душу в пісню. І тому навіть слухач, ну, як то кажуть, да, якщо виконавець дуже добре передасть емоції пісні, навіть запису, ну, то вона донесеться більше і людям більше в душу западе.
Угу.
Тому я думаю, так.
Угу. А яким ви бачите розвиток і популяризацію української пісні?
Є над чим задумати.
А в плані поза Україною або в Україні, або взагалі.
І в Україні, і поза Україною, от там в найближчому майбутньому?
Ну, я думаю, що українські пісні будуть ще довго слухати. Ось, тому я думаю, ось
Потрібно, щоб був запит від слухача. Зараз Зараз таке питання стоїть. Так. Ми
Ну, зараз є попит, так, на українську пісню.
так.
Да, у всьому світі є попит на українську пісню, і, ну, ще раз повторю, що всі підтримують це, тому що, ну, якби це і логічно, і людям подобається, мені здається.
Так.
Ось, наприклад, мені <laughs> подобається слухати українські пісні, тому що вони мелодичні, вони, як вам сказати, вони розкриваються. Тобто от є пісні, ну, в яких немає смислу ніякого, а ось є пісні, в яких вкладається смисл, і ці пісні ти слухаєш, і ось тобі іноді навіть хочеться задуматись і, ну, подумати, що, тобто ти слухаєш пісню, і ти не просто її слухаєш, а ти ще
Розумієш, про що воно?
розумієш, так, про що вона, і тобто ти можеш ще більше усугубитись в зміст цієї пісні, і до слухача вона донесеться більше і, ну, і
Що було вкладено?
Тобто можна сказати, що коли виконавець і слухач на одній хвилі, так, і підтримують
краще. Да, да.
Так.
це.
Тобто змінилось саме ставлення до того, що має звучати у наших піснях.
Угу. І тому хочеться і запитати, от які цінності ви хочете донести своєю творчістю?
О, хороше запитання.
Свої пісні ми пишемо, свої вірші і музику.
<laughs>
Тобто вони всі про кохання та про життя.
Так.
Про добро.
Але ці пісні ще треба перекласти.
Так.
<laughs> Так, тому що в нас є два проекти. Це кавер-версії, які виконую я. І ще є просто авторські пісні, які в нас ще є один соліст. Ось, тому ми зараз працюємо не тільки над каверами, а і над перекладом, тому що там більшість пісень просто були на російській мові. Ось, і ну, треба трошки попрацювати.
Угу.
Тобто ми ще попрацюємо, і я думаю, що той проєкт, він теж вже здвинеться з місця.
Є що сказати, є про що співати, але треба доробити.
Да, це правда.
Угу. Угу. А як зараз з виступами? В такі, ну, нелегкі часи?
Такий скрутний час, так, з виступами вони досить рідкі, і виступали ми в основному для підтримки тих хлопців, наших колег, друзів, товаришів, також музикантів, які зараз на фронті захищають батьківщину. І останні концерти, весь минулий рік ми робили концерти благодійні так, щоб зібрати хлопцям на необхідні речі, тобто то на автівку, кому на обладнання потрібно було, тобто, ну так.
Благодійний.
А інших варіантів, мабуть, зараз не розглядаємо зовсім.
Да, ми збирали кошти, просто передавали, тобто це все.
Тільки такий варіант.
Ось. І ще, що я хочу сказати, напевно, зараз всім потрібна підтримка, моральна в тому числі, тому що ну, це вже трошечки, да, як то кажуть, затягнулось. І по настрою вже, ну, якби в многих дух почав спадати, тобто на спад вже пішов. Тому я думаю, що творчістю все одно можна підтримувати людей, давати їм хоч якісь емоції і хороші, позитивні емоції в цей скрутний час.
Угу. І хочеться запитати, от ви сказали, що там підтримувати творчістю, піднімати дух. А чи можна стверджувати, що творчість – це такий собі вид зброї?
Абсолютно.
О, хороше запитання. Ну, я думаю, так. Тому що, да,
Настрій задає, а хороший бойовий настрій вирішує
бойовий дух, тобто творчість, і якщо ти її несеш ще в маси, і якщо ти несеш її з потрібною енергетикою, енергією, то я думаю, що це все теж передається людям. І ось чому так, зачасту, коли людина приходить на концерт, ну, щось з настроєм не те, а проходить там 5 хвилин, 10, 15, 20, і в неї вже настрій піднімається, і вона з хорошим вже настроєм іде, виходить з концерту і передає цей настрій іншим людям.
Угу. І під кінець таке питання, <clears throat> під кінець нашого інтерв'ю, так?
Угу.
От війна, вона все ж таки негативно впливає на творчість?
негативно. Важко. Важко пишуться нові пісні, важко пишеться нова музика. А коли у травні минулого року нам подзвонили, сказали, хлопці, треба зібрати, треба виступити. Було важко навіть інструмент в руки взяти. Правда, до травня місяця
Да.
воно стало чужим. Тобто прийшлось переступати через себе. Причому такі, я розумію, тут сирени, там ракети прилітають, а тобі не пісні треба співати. Ну, було важко.
Да.
Так що міняє настрій. Міняє настрій, міняється вся ситуація, це впливає на творчість, дуже впливає.
Угу.
Так, ну і з концертами ж теж воно все стопориться. І, ну, тільки благодійні поки. Так.
Угу. Ну що ж, і давайте під кінець ви нас і наших телеглядачів пісню підготували. Ми
Да.
Підготували.
готові її послухати.
Підготували.
Вирішили виконати позитивну, веселу пісню всю в мажорі.
Кавер-версія.
Це чудово.
Так, Тіни Тернер, це Simple the Best. Для того, щоб підняти настрій, кого його немає.
Прошу.
Так.
I call you when I need you, my heart's on fire. We come to me, come to me, wild and wild. We come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world of dreams. Speak a language of love like you know what it means. We could be wrong. Take my heart and make it strong, baby. You're simply the best, and better than all the rest, and better than anyone, and anyone I ever met. Ooh, I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart, no, no, no. And baby, I've already beat it. In your heart, I see stars, and every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away. Just as lost as I'm here in your eyes, I could be in no better place. You're simply the best, and better than all the rest, and better than anyone, and anyone I ever met. Ooh, I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart, no, no, no. And baby, I've already beat it. Each time you leave me, also losing control. You walking away with my heart and my soul. I can feel you when you're on, I'm alone. Oh, baby, oh, you're simply the best. Woo! And better than all the rest, and better than anyone, and anyone I ever met. Ooh, I'm stuck on your heart.
I hang on every word you say and tear us apart. No, no, no. And baby, I would be dead. Ooh, I simply the best.
Ну що ж, я вам дуже вдячний.
І вам дякую.
Я вам дуже вдячний, що ви завітали до нашої студії за цю прекрасну пісню, яка, я думаю, сподобалась всім нашим телеглядачам. Мені однозначно це одна із моїх улюблених пісень. Ще раз вам дуже вдячний.
Спасибі вам. До зустрічі.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас були учасники гурту The Dandelions Коленко Ірина та Бугрій Сергій. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.